Друзі, всім привіт! Давно не знімав відео. Сьогодні появилась можливість, думаю, зазніму для вас. От вони, моє стадо мускусних качок. Трошки воно вже порідшало, стало їх менше. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня. От. Сьогодні вночі якби має ходити Миколай. <clears throat> Буде всім приносити подаруночки. Ну, я вже в тому віці, що вже я замість Миколая. Так що маємо те, що маємо. <laughs> Так, що у нас по мускусам? По мускусам у нас залишилося сімнадцять штук. Тут і старі, і молодняк. Спеціально перед зйомкою відео подивився. Значить, оцьому молоднячку, оця от качечка одна голуба, одна коричнева. Дивіться, от вони дві ближні, так? А оця, що на дальньому плані жує листочок, вона стара. І от як ми бачимо, качкам двадцять четвертого грудня їм буде п'ять місяців. Подивіться, прекрасні качечки, прекрасно вони виросли. Хоч був літній пізній молодняк, це вже було четверте поповнення в тої качки, якої вже нема, яка пішла в теплі краї. От, але прекрасно вони виросли. От, вже можна сказати, за п'ять місяців. Ну, я вже прибирав, в чотири місяці я вже прибирав двох чорних качечок. Оцих мені, чесно кажучи, шкода. Ще надіюсь, надіюсь, що ще хтось їх купить. Так само такі от два світлі самці. Також, друзі, дивіться, які вони вже набирають колір. Дуже гарні. Дуже гарні такі самці. Ну, як то кажуть, я завжди стараюсь для когось. Тобто, дивіться, зараз грудень місяць. Можна було просто заруб... ну, їх зарубати, прибрати на м'ясо і не заморочуватись. Ну, але так як я добра душа, відповідно, я... Ну, і подобається мені, коли вони повністю перелиняли, переросли, набрали, як то кажуть, весь свій окрас в вазі і в кольорі. Тоді я реально бачу, тоді я реально бачу, що в мене є. От бачите, от молодий качур і старий качур. По розмірам вони вже не відрізняються. Ну, звичайно, в молодого тільки корпус поки що. Він тільки входить в останню ліньку.
Перелиняє, буде взагалі красунчик. О, диплодок. Диплодок погнав, погнав голубого. Так, щось я заговорився. Значить, про що я розказував? Ага, що тим от качатом на даний час, виходить, двадцять четвертого числа буде п'ять місяців. А от вона ще одна качечка. Оця дуже гарна. Вона, бачите, вона повністю в кольорі. І голова, все як має бути. В неї трошки є брак на грудях. Якщо заздасть, не вдалося зняти. Трошки білого пера в неї. Так, отак от всі вони гарненько скубуть травичку. Прийняв рішення, думаю, для чого мені постійно рвати їм травичку, якщо можна зробити простіше. Взяти маленького прутика і пригнати їх сюди. Отак от вони прекрасно всі пасуться тут. Зараз трошки попасуться, поїдять кашки їм, що замішав. І підуть плавати. Підуть плавати, купатись. От, ганяю, дуже мені подобається, як вони плавають. От, тому ганяю їх трошки на воду, покупатись, привести себе в порядок. От, що замітив, бачите, от моя качечка мого розведення, так? От в неї на дзьобі, бачите, маленька шишка є, так? А от качечки, яких я купив, от вони, голубенькі. В них даної шишки немає. Цікаво, ну подивимось, подивимось. От вони всі гарненько скубуть травичку. Так, це я вже говорив. Ага, значить, є ще в мене вакантні дві отаких голубеньких качечки. От вона одна, і там за нею біля чорного самця інша. Вони мають трошки білу голову, ну для тих, хто хоче для себе таких качечок, це не проблема. Так як вони від отаких батьків, і потомство від них буде також половину таке, половину таке. Для, для роботи потім на майбутнє буде з чого вибрати. От, це в нас по качечках. Значить, по корму. Дивіться, оці качечки, так як вони тримають, годуються на вільному вигулі. Вони гуляють і на озерах, і по подвір'ї вільно ходять, несуться де попало, їдять в волю. Так як їдять вони разом з курями і з індиками.
От, оці качечки прекрасно виросли. Дивився відео одного хорошого знайомого, і він розказує, що качечки прекрасно ростуть на зерносуміші, на зерні. Так, вони прекрасно ростуть на зерносуміші, на зерні. Але, друзі, для кращого результату, для кращого результату, якщо у вас є можливість, час і бажання варити їм, варити їм цю зерносуміш, своєрідні кашки чи запарювати, це просто прекрасний результат. Просто коли зерно піддається тепловій обробці, його набагато легше засвоює качиний організм. Якщо його легше засвоює качиний організм, відповідно воно дає і більше користі. Тобто, ну, для тих, хто не хоче заморочуватись, зерносуміш, якомога більше інгредієнтів. Так, що це у нас тут за сутички? Якомога більше інгредієнтів і будете мати прекрасніший результат. Прекрасніший. А для тих, хто хоче добитись, як то кажуть, нереальних результатів, максимум, максимум те, що може дати, що може дати птиця, даний селекційний матеріал, то тоді варіть кашки, мішайте, можливо, зранку, зранку кашки, взагалі це буде саме правильніше. Зранку кашки, на обід там якийсь легкий перекус, трьохразове харчування, так. А на вечір вже тоді зерносуміш. Так як зерносуміш може бути і ціла, може бути і подріблена. Так як зерносуміш е, важче, важче засвоюється і довше перетравлюється, то це якраз на цілу ніч для них буде прекрасна, прекрасна і поживна можливість, щоб підкріпитись. Так, значить, на наступний рік я буду залишати оцих двох самців. От він голубенький. І от на дальньому плані диплодок. Обидва самці у мене з іншого господарства, так що ніякого інбридингу не буде, так як у всіх молоденьких качечок, от таких як оця, як оця, що там пішла, я буду, я буду продавати або ж прибирати на м'ясо, щоб уникнути інбридингу. Так. А працювати в мене будуть вон там от на дальньому плані біля диплодока три коричневих його качечки. От вона одна голуба покупна, і от вона інша голуба покупна.
Значить, оці качечки будуть в мене працювати в двадцять першому році. Хотілося б, звичайно, троє таких, троє таких. Но не було можливості для троїх. Так що будуть працювати п'ятеро. Ну, п'ять, п'ять качечок і два самці. Ще, можливо, залишу одного резервного для голубих качечок. От він, от він, голубий самець. Це вже мого розведення, який тільки набирає колір. Ще подивлюсь, який він буде в кольорі. Так, ідіть, ідіть ще трошки скубайте травичку, ідіть. Ідіть ще трошки скубайте. Їм тут непривично, незручно вони себе почувають, тому хочуть додому, хочуть додому. Такі от красуні. От ці красуні, які без шишок, без шишок на лобі. Бачите, мої навіть от молодняк, от качечка п'ятимісячна, і в неї вже намічається шишка, проглядається. А в цих от немає. Ну, цікаво, цікаво, друзі. О, там дивіться, там вже от молодий оцей чорний самець заграє, заграє <laughs> до голубих качечок. І що я спостерігаю, друзі? Спостерігаю, друзі, що чорні самці прекрасно набирають вагу. Просто прекрасно набирають вагу. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, так як це все ж таки батьківська, материнська лінія, бо якби всі оці кольори і всі ці окраси, вони всі пішли від дикого чорного кольору. Можливо, через це, ну просто от отой качур, який от там от на дальньому плані. Зараз бачу, він найбільший, найбільший з цього виводку. Це дуже гарно спостерігається, особливо коли є з чим порівняти, коли є от і білі, і голубі самці. Оцей чорний дуже, дуже великий, масивний. Обов'язково, коли буду прибирати їх на м'ясо, коли прибирав оцих попередніх, трошки не було часу, та й погода була погана, друзі, тому не зазняв вам ні тушок, ні ваги. А треба було, треба було, тому що не люблю бути голослівним, люблю все показувати на власному прикладі. Чим годую, як годую, якої ваги досягаю. Досягаю, досягають. От, так що таке, друзі. Так, наговорив багато, качечок показав. Отак от вулики переніс свої сюди ближче в садок, щоб не літали попід хату, тому, тому такі справи, друзі. О, ти незграба, дідок спіткнувся. Так.
Ага, ще, значить, по походженню. Забув сказати про походження. Походження моїх качок, оці качки, це, виходить, австрійська селекція. Це знайомий в мене їздить на фурі. Він був на виставці, набрав мене, сказав, що є можливість купити яйця, чи я би не хотів. <laughs> Звичайно, що я хотів. От, він привіз мені оцих качечок. І вже з ними я працюю п'ятий чи який рік. Оцього голубого качура. Це я, він, він був голубий і коричневий. Їх двох мені були привозили з Тернополя, передавали для вливання нової крові. От, качечки залишались мої. І от качечок я вже там тих прибрав. З цієї австрійської лінії в мене залишились от три цих коричневих. Три коричневих. Про походження оцих голубих, яких я купив, я нічого не знаю. От, оцей ж там на дальньому плані диплодок, це, як я знаю, це якась там німецька лінія. От таке от поєднання. Отаке от поєднання. Отаке от у нас різнокровне, різноманітне стадо. І зараз, друзі, в продовженні відео ви побачите, як це стадо радіє водичці, як вони гарненько купаються і тішуться водним процедурам. Ну що, друзі, погнали на воду. Отак от гарненько вони ниряють. Завжди, друзі, боявся. Я ж ганяю їх, виходить, на воду постійно. І літом, і зимою. І от <laughs> дуже зимою боявся, щоб коли вони отак от, коли вони ниряють, бувало, не занирнули під кригу і не могли знайти назад виходу. Ну, але ще поки що, слава Богу, таких випадків не було. Так що отак от. Бачите, коли прибрав тих двох самців, качки мають рай. Качки мають рай, от. Голубий старічок працює. Бачите, друзі. Тільки хотів казати, качки мають рай, ніхто їх не достає, не парує, а от Старий красунчик молодець. От працює, працює наповну. Ці молоді ще не перелиняли. Ну, кажу ж, їм двадцять четвертого грудня їм буде п'ять місяців. Ще місяць. І тоді вони вже прояв-, ну, я бачу, вони вже проявляють активність, але їм ще рости і рости. Так що такі от, ой, гуси підключились сусідські до цих копань. Все, друзі, дякую вам за перегляди. Пишіть свої думки, як ви вважаєте щодо годування качок, що і як правильніше. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Все, друзі, всім па-па. От він справився. Справився, молодець.